Привіт! Сьогодні будемо магнітизувати воду. Як ви пам'ятаєте, ми робили тест щодо порівняння енергетичної цінності замагнітизованої, закодованої і зарядженої води. Заряджати ви вже бачили як, кодувати вже знаєте як, сподіваюсь, ви вже спробували. І тепер магнітизуємо. І отже, після цієї практики ви зможете порівняти і зробити так, як зробила я, зробити воду усе одразу. І зарядити, і закодувати, і замагнітизувати. Отже, сьогодні ми магнітизуємо. Ми будемо використовувати техніку французького біоенергетика Сержа Бутбуля. Вона класична. Тобто практично всі магнітизери, біоенергетики використовують приблизно такий самий метод, нічого нового. Єдине, що я додам для вимірювання енергетичної цінності, це код, який вже ви знаєте, від Яна Липніка, активація моїх ясновідчуттів. Отже, я спочатку, ви можете його не додавати, якщо не хочете, якщо хочете, то, будь ласка, запрошую робити це зі мною. Літме, літме, літме. Ясновідчуття працюють. Тепер хвилинку на заземлення, вихід в альфа-стан, пам'ятаємо всі цю практику, тільки тепер вона робиться досить швидко. Зосереджуємося в нашому сердечному серці і ніби уявляємо, як із серця йде таке випромінювання до нашої води. Але перш ніж почати магнітизувати, давайте виміряємо спочатку в одиницях бовіс, я знову ж таки беру, скільки наразі вода має цих одиниць. Отже, яка, які вібрації цієї води наразі? Які вібрації цієї води наразі? Які вібрації цієї води зараз?
дев'ять тисяч. Отже, дев'ять тисяч одиниць Бовіс. Зараз ця вода, це знову ж таки джерельна вода, її енергетична цінність не змінюється. Отже, налаштовуємося на практику і будемо магнітизувати. Магнітизування триває від трьох до п'яти хвилин. Звичайно, чим більше, тим краще. Чим дуже класне магнітизування, що воно не тільки піднімає енергетичну цінність води, воно ще її і стерилізує. Отже, що робимо під час цих три-п'ять хвилин? Можемо просто бути зосередженими на воді і уявляти, як світло з космосу, з землі через наше серце йде в кристальну решітку води і її омиває, очищає, наповнює. Можна додати наш намір. Знаєте, як ото заговір раніше був, та в Україні, як відомо, заговір над водою. Можна додати молитви, можна додати медитації з мудрами. Будь ласка, якщо ви звикли використовувати якісь певні практики, чому ні? Якщо у вас є посвята, наприклад, в рейки чи ще якісь інші системи, можете активувати ваші канали сприйняття, додайте, можете проявити вашу творчість, якщо у вас є якісь інші посвяти чи певні знання, і щось для вас вже працює, чи якраз ви хочете перевірити, як воно працює, наскільки. Тобто під час трьох-п'яти хвилин ми повністю зосереджуємося на воді і або просто передаємо це світло, або молимося, або вібрації передаємо. Наприклад, кажемо любов, щастя, здоров'я. Можна обрати якесь одне слово, наприклад, здоров'я, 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 але бути повністю в цьому е, наміру і от повністю його туди передавати разом зі світлом. Оберіть декілька слів, якщо у вас немає ніяких молитв чи медитацій. Я роблю паузу на три-п'ять хвилин, також вас закликаю зробити паузу. І зустрінемось після магнітизації і поміряємо, скільки буде ця вода. Готові? Готуйте собі все, я роблю паузу. Отже, я замагнітизувала воду.
Такий прекрасний одразу стан. До речі, одразу її спробуйте. Забулася вам сказати, що завжди готуйте два стакани води. Один не магнітизований, а другий магнітизований, щоб спробувати різницю на смак, на температуру, на, можливо, якийсь відтінок, який буде притаманний тільки вашій воді. Спробуємо. Хм, на більш солодка. Але зазвичай, наприклад, в мене змінюється температура води, вона більш стає теплою. Отже, давайте перейдемо до вимірювання, скільки саме вона зараз. Які вібрації цієї води? Які вібрації цієї води зараз? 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 Між сорок п'ять і сорок вісім тисяч. Більше схоже на сорок шість. Чи це сорок шість тисяч, чи це сорок шість тисяч, чи це сорок шість? Так. Отже, сорок шість тисяч. А була дев'ять. Тобто із дев'яти вона стала сорок шість. Отже, енергетична цінність. М-м. Та, поле, вау, поле дуже велике. Е, дійсно, енергетична цінність зросла, і це відчувається. Навіть стан такий, просто побути у цих три-п'ять хвилин в такій е, тотальній практиці медитизації, магнітизації і медитації. <laughs> Хотіла об'єднати два слова. Вже якби зарядив мене таким позитивом. Ну, вода дійсно енергетично прекрасна. Зараз е, понесу її діткам і, звичайно, поп'ю сама. А приємного вам досліду! Я сподіваюся, що у вас все вийде з першого разу. Обов'язково напишіть у коментарях, як у вас все пройшло і чи ви все виміряли, і дійсно, наскільки змінилася сама вода, присмак, температура, ще щось. У всіх по-різному це може бути. Чекаю на ваші відгуки. Сподіваюся, що ця практика вам сподобалась і ви тепер дійсно можете порівняти закодовану, замагнітизовану, заряджену воду і зробити воду, в якій все зразу одночасно. Бувайте!